Приходить так, нова маслостанція вам. Тут у нас інструкція йде в комплекті. Це в нас двохпоточна маслостанція. Так, потрібно спочатку нам дістати два рукава наших на 700 бар і наша маслостанція. Так вона виглядає. Так. Потрібно нам її спочатку зараз поставимо. Це, до речі, наша новиночка. 66 тонн прес для віджиму по олії. Двохпоточна система вже у нас тут йде, два рукава виходить. Підйом у нас гідравлічний за рахунок електричної маслостанції. Також штор у нас виходить максимально 20 см. Ну, рама посилена, все надійно, вже протестовано. Ми якраз зараз його збираємо, для того, щоб вже в подальшому будемо показувати його в роботі. У нас маслостанція йде 220, 0,75 кВт потужність. Ну і також керування у нас йде ручне. В комплекті йде педалька, глицериновий манометр також для того, щоб слідкувати за тиском. Поміщається оливи у нас 7 літрів максимально в дану електричну маслостанцію. Використовуємо на 66 тоннах і 50-тонному комплекті також використовуємо такого типу маслостанції. Вже на 100-тонному комплекті можна використовуємо 1,5 кВт. Хоча і такого типу маслостанції можна використовувати, вони підходять чудово, трішки довше буде качати, але ну, підходить все добре. Так що майте це на увазі, що є маслостанції на вибір.